Вітаємо! До міжнародної акції, присвяченої двадцять п'ятій річниці незалежності України, приєднується волонтерський рух «Краматорські бджілки». Ми прийняли цю естафету від громадської організації «Гуртом Слов'янськ» і передаємо її сьогодні Донбаському міжрегіональному центру професійної реабілітації інвалідів, Донецькій обласній державній адміністрації і Асоціації молоді ен ка ем зе. Сьогодні, як і завжди, поряд з нами ті, хто віддав за незалежність батьківщини найдорожче – своє молоде життя.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Хай пам'ятає кремлівська тварина Краматорськ!
Це Україна!
За вашу плодотворную волонтерскую деятельность, за ваш большой и огромный труд, за ваше доброе и чистое сердце. Этот маленький такой скромненький, ну, подарочек.
Ничего себе скромненький.
Дай вам Бог, чтобы вы продолжаете в том же духе и чтобы все было хорошо.
Мой хороший, обожаю. Мои хорошие, родненькие мои мальчики, защитники наши.
Так, хлопці, за сітками пішли. Начальник штабу, перший заступник. Давай.
Вова, иди сюда, Вова, со мной.
Військові, хлопці!
пять на шесть?
пять на шесть, да.
А во сколько вы в понедельник приедете?
Власноруч сшивала.
Виктор, Виктор, во сколько? А вы снимаете?
Снимаю. Да, да.
Вот это тоже? Да?
Нет, это...
Одну?
Это им. А теперь Андрей. А где Андрей? Хай забирают же свои.
Не забыть об этом.
Гимна.
Это ж специально эти.
Да, я мы обсуждали, у нас очень много друзей. шесть на десять завтра отдаем утром.
Ой.
За,
Може, хлопчик хай
А де Саша?
а за скільки часу така кікімора робиться і з чого вона робиться?
З мішків. Мішки обикновені красять.
Потом вот такой нитки
Старые мешки вот эти.
Покажіть.
Натуральное, то, что не плавится, если не дай бог. Где там
Натуральних мішки вон.
Да, потом их красят, потом на клеточки режут и выдергивают.
Их Видергують ті ниточки, вон такі видергуємо ниточки.
Ага. Це з мішків, так?
То з мішки, мішковина, обикновена мішковина.
А чому мішковина? Чому такий матеріал?
Ну не знаю, он, бачите, обикновена.
Тому що це, напевно, натуральне, він, він не плавиться.
Да.
Конечно. Это ж лен.
Угу.
Ну, да.
Рот лучше закрыть, а то сейчас...
Ой, він високий, надо,
А они
У нього якраз.
все равно обрезают, обрезают же там все.
Это надо на фоне зелени снять.
А что ты такое? Ты улыбнись.